Христос рождається. Всечесні отці, дорогі колеги, шановна Дрогобицька громада, шановна молоде. Сьогодні, як і сто шість років тому назад, історичне кільце так перевернулося, що ми стоїмо перед тими самими викликами, які стояли наші діди і прадіди на Великій Київській площі. Тоді, як ніколи, всі раділи, що на кінець-то Україна стане єдиною, цілою, соборною. Але всі пам'ятають, чим все це закінчилося. Коли ми втратили свою державу, коли ми перенесли новітній терор і геноцид нашої нації, коли в Голодоморі, у війнах і в шістдесятих роках загинула найбільша і найвища наша молодь, наша еліта, наш науковий світ, наші люди, які творили цю державу. І сьогодні, через сто шість років, ми стоїмо точно перед таким самим вибором. Тільки тоді більшовицька навала стояла у кордонів нашої держави, а сьогодні стоїть московський, московський ірод, який просто знущається над нами і знищує нашу державу. І саме тільки ми сьогодні, відчуваючи відповідальність, можемо не повторити ті складні кроки, які були сто шість років тому назад. Але жадоба до влади, жадоба до якогось власного збагачення і власних якихось амбіцій, нездорових амбіцій, привела сто шість років тому назад, що ми втратили державу. І сьогодні ми точно так само можемо втратити її. Тому велика надія на те, що уроки історії були нами вивчені, що воїни, які сьогодні тримають небо над нами і віддають своє життя за те, щоб ту соборність відвоювати і зберегти, саме ті жертви повинні бути недаремними. І тому кожен, хто тут стоїть, кожен, хто тут присутній, повинен собі задати питання, що я конкретно зроблю для того, щоб подати один одному руку і сказати: ми разом. Ми разом назавжди. І історія більше не повториться. Ми побудуємо новітню велику Україну в пам'ять тих жертв, які були і в вісімнадцятому, і тисячу років назад, і сорок років назад, і шістдесят років назад.
І сьогодні, які вже десять років ми боремося за свою вільну, незалежну, соборну Україну. Слава Україні!